За рік повномасштабної війни в Україні близько двох тисяч українських захисників вдалося повернути додому з військового полону. Зокрема, ще левова кількість наших хлопців сьогодні перебуває в полоні у ворога. Про те, як шукають українських військових та хто допомагає у пошуку наших українських захисників, сьогодні поговоримо з юристкою Офісу підтримки військовослужбовців Властимирою Шкрибало. Пані Власто, вітаю вас. Дякую, що погодились на інтерв'ю для Новини Лайв. Сьогодні говоримо з вами саме про роботу центру, про складнощі, з якими ви сьогодні зіштовхнулися у своїй роботі. Що найважче сьогодні є у вашій роботі саме у пошуку наших військових?
Знаєте, на фоні, на фоні великомасштабного, повномасштабного вторгнення, на фоні війни у нашій роботі немає таких складнощів, які могли би зрівняти з переживаннями тих родин, які приходять до нас. Але чисто, ну, напевно, найважче психологічно. Найважче психологічно сприймати ситуацію, коли люди до тебе приходять з надією знайти твого, ну, свого рідного, близького чоловіка, брата, сина. Закон, ну, законодавство досить чітко регулює, скажімо, певні питання, і ми в співпраці з державними органами, з правоохоронними органами, з військовими, ми зустрічаємо повну підтримку і розуміння, тому особливих складнощів немає. Взагалі, координаційний штаб був створений з початку війни. Тобто, відповідно, оце основна величезні потоки людей звертались на той час в координаційний штаб у Київ. І це було настільки, ну, масове явище, що координаційний штаб створив регіональні центри. Північний, південний, центральний, і чотирнадцятого березня був створений останній західний регіональний центр наш. Ну, та враховуючи, що, в принципі, ми недовго працюємо, то ну, щоденно до нас звертається на гарячу лінію порядку там, від двадцяти до п'ятдесяти, до ста, до двохсот дзвінків може бути. Просто день на день неможливо так чітко прорахувати. Люди з дев'ятої до п'ятої мають можливість записатися на гарячу лінію на особистий прийом, тому що якщо людина телефонує на гарячу лінію, вона відразу Отримує вичерпну консультацію, або відразу ми, якщо вона перший раз звертається, реєструємо всі дані бійця і родини з метою подальшої обробки аналітичної цієї інформації. Якщо людина вже не перший раз хоче на прийом особисто, то ми записуємо, і люди якось плануємо таким чином, щоб максимальну увагу приділити кожній родині і щоб люди не чекали.
Хто ці люди? Хто, хто ці люди, які звертаються?
Ну, в основному це дружини, це дочки, це матері, це сестри. В основному жінки звертаються, члени родини, однак жінки. Частково звертаються і мужчини, тобто батьки, батьки, брати.
Як загалом працює центр? Тобто розкажіть про алгоритм дій для всіх наших глядачів, так, щоб вони могли зрозуміти, як до вас звернутися, так, алгоритм дій.
Західний регіональний центр працює в такому форматі. До нас може звернутися будь-яка людина, захисник рідний якої зник безвісті, потрапив в полон. Тобто, якщо людина чи родина втратила зв'язок зі своїм рідним захисником, то вони відразу можуть звернутися до нас або на гарячу лінію з метою реєстрації цього факту, або, знову ж таки, на гарячу лінію записатись на прийом, прийти особисто. Коли людина звертається до нас, вона, ми маємо певний алгоритм дій, тобто ми з'ясовуємо певні обставини, досить детально, чітко, максимально, що можна з'ясувати, що людині відомо, беремо цю всю інформацію, обробляємо її, поміщаємо в масив обробленої вже інформації, і вона потрапляє в загальну базу. Ми з'ясовуємо вже, куди людина зверталась, чи там Національне інформаційне бюро, чи, можливо, об'єднаний центр при ес бе у, чи, можливо, до уповноваженого з питань зниклих безвісті за особливих обставин. Тобто ми це все з'ясовуємо, опрацьовуємо, і ця інформація потрапляє в загальний масив даних, який в подальшому використовується для того, щоб безперервно здійснювати пошук цієї людини, яка пропала.
Я тут працюю, тому що мене е, відрядили для надання допомоги сім'ям, які загинули або безвісті зникли від Державної прикордонної служби, а також я консультую і решта осіб, які потребують цієї допомоги щодо надання і психологічної допомоги, і консультацій, як е, е, поводити себе в е, питаннях, коли людина зникла безвісти або потрапила в полон. Найскладніше в нашій роботі – це давати людям, які втратили своїх близьких або ті, які знаходяться в полоні, відповіді, чому ми не можемо їх забрати, чому ми не можемо їх знайти і що робити їм в такій ситуації. Це найскладніше надати, власне, такі відповіді. Але війна розставляє На всі боки багато запитань, і ми намагаємося допомогти як і психологічно, так і надати консультацію, як діяти родині, коли захисник або захисниця зникли безвісти, то ми надаємо, власне, таку консультацію, в який орган державний чи в яку телеграм-канал звернутися щодо пошуку зниклого безвісти або того, хто потрапив в полон захисника.
Якщо людина нікуди не зверталася і першу допомогу хоче отримати саме від вас, від вашого центру.
Це не проблема. Вона отримує повністю всю вичерпну інформацію від нас, куди вона ще може звернутися, куди їй необхідно звернутися. І крім того, вона всю інформацію, якою володіє, ми зафіксуємо її, і відповідно вона вже буде опрацьована в... І координаційний штаб, він об'єднує в собі і представників Національної поліції, представників ес бе у, представників органів влади. Тобто координаційний штаб, власне, для того створений, щоб координувати оці всі зусилля.
Повертаючись до наших військовополонених, знаємо, що останній обмін відбувся сьомого березня, повернули сто тридцять наших захисників, і загалом від початку повномасштабного вторгнення так нам вдалося повернути, якщо я не помиляюся, майже дві тисячі, близько двох тисяч. Скільки ми можемо повернути ще?
Розумієте, координаційний штаб в співпраці з ес бе у щоденно, щоденно опрацьовуючи величезні масиви інформації, формуються групи переговірників. І це питання щоденно стоїть на порядку денному, тобто зусилля прикладаються максимальні. Тому це може бути, в будь-якому випадку ми будемо працювати до повернення останнього полоненого.
Повернення військовополонених, ця кількість, це і військові, і цивільні, вірно?
Такого поняття, як полонений, цивільний, взагалі не існує. Військовополонені – це є військовополонені, і це є особи, які потрапили в полон в зв'язку з війною, з військовими діями. Будь-яка цивільна особа, яка потрапила з тих чи інших причин на територію ворога, вона повинна бути негайно відпущена, тому що Женевські конвенції, вони зумовлюють, скажімо, роботу з полоненими, а будь-яка цивільна особа, вона не попадає під визначення військовополонених. Однак росіяни не дотримуються жодних міжнародних норм і стандартів, і тому, на жаль, наші цивільні утримуються ними. Тому, коли трапляється можливість, звичайно, і вони пропонують віддати, повернути наших людей, які мали бути безумовно звільнені негайно, то ми також забираємо їх.
Всі ми бачимо ці кадри, коли наші хлопці повертаються з полону. Всі ми бачимо їхній зовнішній стан, так?
Ми бачимо їхню реакцію, як вони ступають на українську землю. Як ви можете оцінити їхнє перебування в російському полоні після таких кадрів?
Ну, ми, ви самі кажете, ми бачимо. Ми бачимо, в якому стані повертаються наші бійці, наші захисники, і з їхнього зовнішнього вигляду, звичайно, що видно, що вони утримуються там абсолютно в неналежних умовах. Але, ви знаєте, стільки, за стільки часу війни ми вже звикли до того, що Росія не дотримується жодних ні міжнародних норм, ні стандартів. Ці, ці країна-загарбник взагалі, мені здається, позбавлена будь-якої емпатії чи будь-якого людського, скажімо, ставлення до, навіть до своїх людей, не кажучи вже про наших полонених. Це якесь таке явище дивне, яке, напевно, будуть досліджувати ще дуже довго в майбутньому. Наші полонені повертаються в значно гіршому стані, ніж вони мали би повертатись, хоча б при елементарних умовах, я не кажу вже при належних.
Российская Федерация, Камчатский край, э, село Мильково, родом, ну, родом оттуда. М, Мобилизован был с Донецкой Народной Республики. Ну, условия, условия вроде неплохие. Насколько слышал, вроде единственный показательный лагерь в Европе для российских военнопленных. М, двадцать второго ноября э, две тысячи двадцать второго приехал сюда, в этот лагерь, а, в плену с двадцать девятого сентября две тысячи двадцать второго года. Мобилизован был семнадцатого сентября две тысячи двадцать второго года э, с Д Н Р. Э, мобилизован я с, э, конкретно, ну, если вам проще сказать, короче, я бывший заключенный. Ну, просто я был амнистирован э, с мест лишения свободы. Э, мобилизован э, Донецкой Народной Республики. Э, ну и воевал в составе <clears throat> отдельного десантно-штурмового батальона Сомали Д Н Р.
Ну, есть э, магазин для отоваривания. Э, можно купить себе кофе, печенье, э, конфеты, сигареты.
Я мобилизованный, повестку получил шестого октября, восьмого меня призвали, получается. Сборные пункты, подготовка. Подготовку проходил в Кантемировской танковой дивизии, потом Москва, поселок Мосрентген. Это все были мобилизованы с московского региона, ну и ближайшее Подмосковье. <clears throat> двадцать седьмого ноября мы были, нас привезли поближе к поселку Уразово, поступила команда «Выдвигаемся». двадцать восьмого, двадцать седьмого ноября или двадцать девятого, сейчас не помню точно. Команда по машинам с тем оружием, которое нам приписали, у кого какое было. И вот, наверное, в этот день мы, да, в этот, не наверное, а в этот день мы и пересекли границу с Украиной. С нами особо никто не разговаривал. В Москве единственное, перед отправкой из Москвы командование объявило, что вы едете в зону СВО. У нас боятся называть это войной, почему-то непонятно. В зону СВО так назвали. Ведь вернутся не все. Будьте начеку, это вся информация, которая до нас доходила.
Мгм. А чим ви займаєтесь?
Мы не профессиональные военные, мы обычные мужики, можно так сказать.
Пошуку військовополонених також надається вся допомога для родин військових. Допомога для родин військових. Що це таке? Що саме допомагається? Тобто, чим саме ви можете допомогти?
Психологічна допомога, бо працюють психологи, і якщо людина потребує психологічної допомоги, то наші психологи спілкуються з ними перед тим, як, умовно кажучи, вже безпосередньо приступати до конкретної розмови чи отримання інформації. Юридична справа в тому, що будь-який захисник, який потрапив в полон чи пропав безвісті за особливих обставин, він в будь-якому випадку розшукується і надається в цьому, в цьому напрямку, проводиться величезна робота. Однак родини мають право на отримання виплат одноразових, грошового утримання, ну і будь-яких інших таких моментів, які стосуються вже безпосередньо забезпечення родини, яка залишилася тимчасово без захисника. Тому весь необхідний пакет документів, який потрібно сформувати, ми по ньому надаємо вичерпні консультації і скеровуємо в повноважні органи, які повинні вирішувати ці питання.
Рідні, вони очікують на результат. Як вони можуть цей результат отримати? Тобто, звідки вони можуть знати, що їхніх рідних знайшли, чи їхніх, їхніх рідних повернуть там, в наступному обміні? Як вони можуть це дізнатися?
Як тільки є якась, умовно кажучи, новина чи з Міжнародного комітету Червоного Хреста, який підтверджує перебування людини в полоні, чи з Національного інформаційного бюро, відразу до рідних виходять на зв'язок. Це раз. Недавно відкрилась ще одна можливість на офіційному сайті Координаційного штабу. Створено таку функцію, як особистий кабінет, тобто будь-яка людина яка може це зробити, може зайти, створити особистий кабінет. В цей особистий кабінет вона може подати будь-яку інформацію і підтверджену, і не підтверджену, з приміткою, що ця інформація ще не підтверджена чи отримана з непідтверджених джерел, але подати цю інформацію, розмістити будь-яку фотографію, відео, відео з ресурсів, навіть які моніторять рідні, досить багато таких телеграм-каналів. Тобто будь-яку інформацію, яку отримана про захисника, людина має можливість помістити в особистий кабінет. І є функція зворотнього зв'язку, тобто подати запит про інформацію, яка її цікавить, і отримати вичерпну відповідь. Коли настане наша перемога, я надіюсь, швидко, але від того, що ми перемогли, наші полонені, вони не повернуться в один день. І роботи дуже багато. Дуже багато, і цю роботу потрібно буде робити, і повертати людей з полону, і працювати з ними, і надавати їм психологічну допомогу. І я надіюся, що наш координаційний штаб весь і, і Західний регіональний центр, ну, я думаю, вони будуть робити цю роботу ще добре і, і старанно.
Ми сильні, ми незламні, ми українці.
Це правда. Слава Україні!
Героям слава! Пані Власто, я вам дякую.
Дякую вам за спілкування.